І за такою лавкою сиділи тільки найгірші учні. І Франко був змушений там сидіти, аж поки не прийшла пора іспитів. Коли на іспитах він розповів все найкраще, його визнали навіть найкращим учнем у класі, і у подарунок подарували йому книжку, тоді його із задньої парти перевели на першу парту. Крім того, він ще терпів дуже сильні насмішки, тому що ця школа – це була панська школа, де вчилися панські діти. А він був простий сільський хлопець, який мав сільську одежу, по-сільському розмовляв. Знаєте, кожне село має свої говірки. Це викликало сильні насмішки. Йому не раз довелося вислуховувати різні репліки в свій адрес, чи навіть штурханину. Але все це він пережив. І е, вже у гімназії Франко почав збирати власну бібліотеку. Е, знаєте, яким чином? Своїх грошей він не мав, а він займався репетиторством. Дуже сучасне зараз слово. В ці часи самі викладачі радили батькам, діти яких не дуже встигали у навчанні, брати Івана за репетитора. І він таким чином заробляв якусь копійчину. Але ці гроші він не витрачав ні на солодощі, ні на ще якісь пустощі, а за них він купляв книжки. І вже під час навчання у гімназії його особиста бібліотека налічує більше, ніж п'ятсот примірників. І є такі дуже гарні слова Франка про книги, я хочу їх вам зацитувати. Книги – морська глибина. Хто в них пірне аж до дна, той хоч і труду мав досить, дивні перла виносить. Тому я вас всіх щиро раджу і заохочую після повернення додому обов'язково зайти в бібліотеку і якусь книжечку все ж таки Франка взяти і прочитати. Нехай поезію, нехай казочку, нехай оповідання, але це буде тільки всім на користь. І коли Франко закінчує гімназію, він їде до міста Львова і вступає до Львівського університету, який зараз носить ім'я Івана Яковича Франка. І, е, до речі, він вступає на філософський факультет, і там, у Львові, він починає вести активну громадську діяльність. Він починає відкрито виступати проти гноблення простого селянського люду, про класову нерівність, про несправедливість. І оці всі його виступи приводять до його арешту. А коли Франка арештовують, то йому вже не дозволяють вчитися в університеті, його позбавляють стипендії, і він фактично лишається без засобів до існування. Дуже багато так званих вірних друзів відвертаються від Франка. І ще й до того в нього така виникає дуже велика проблема в особистому житті. Його перше кохання Ольга Рошкевич, ось тут вона є на фотографії, яка дуже зріднилася з ним поглядами, і вони спочатку дуже дружили. Вони займалися спільною справою, потім їхня дружба переростає у кохання, вони планують, мріють одружитися, і цей арешт перевертає все з ніг на голову. Тому що батько Ольги, який був священником, вже не бачить Франка у вигляді свого зятя, бо боїться за життя своєї дитини, це, не знаєте, вже таке тавро на все життя. І забороняє Ользі зустрічатися з Франком. І Франко втрачає Ольгу, і якщо е, університет нема засобів до існування, можна ще якось перенести, то втрата коханої вкладає сильний відбиток у його душі. І Франко кидається, знаєте, у такий вир пошукової роботи, хоче хоч щось собі знайти, щоб якось пожити, бо до села також не хоче їхати, бо знає, що тут ніхто його не буде чекати. Тому він їде в одно із сіл допомагати скласти іспити, підготувати учня до складання матури, як казали в ті часи, так? Таких випускних іспитів. І по дорозі спочатку він їде залізницею, потім змушений іти пішки, і в одному селі селяни зробили заколот проти війта. Знаєте, хто такий війт? Це, як зараз голова сільської ради або в місті мер. І в поле зору поліції потрапляє Франко, як той, що вже має за собою арештантське минуле, як такий, що неблагонадійний, має такі дуже погляди, які тривожать в цей час тогодішню владу. І Франка арештовують, звинувачуючи його у тому, що це, власне, він організував той заколот проти того сільського війта. Франка забирає до тюрми до міста Коломиї. Там він змушений сидіти протягом трьох місяців, поки ведеться слідство. На суді з'ясовується, що він не має нічого спільного із цим дійством, але оскільки Франко навіть не має при собі документів, і вони вирішують, знаєте, трошки так його вже покарати сильніше, то відправляють його етапом до Нагуєвич, тобто пішки, з Коломиї. Ось тут у нас є картина, на якій зображено, як Франко йде по етапу. Виглядало це так, що жандарми змінювалися, тільки Франко мусив іти далі. Була важка дорога, взуття розлізлося, ноги були окривавлені, і привели сюди Франка до відчима й до мачухи. Це був такий, знаєте, дуже прикрий випадок у житті Франка. Бо відчим покладав великі надії на нього, допомагав йому і мріяв, що він колись став великою людиною. А тут не все здійснилося. І Франко протягом двох років змушений жити тут у Нагуєвичах.
Він вдень важко працює, допомагає по господарству. Єдина розрада – це вночі писати. І якщо ці роки були важкі в його особистому житті, то вони були дуже плідні у його творчості. За цей час Франко пише «Борислав сміється», «Захар Беркут», робить переклади відомих творів світової літератури. Прошу до наступної зали. Хочу акцентувати вашу увагу ще на сім'ї Івана Яковича Франка. Дружиною Івана Яковича Франка стала Ольга Федорівна Туржинська. Була вона сама родом із Сумщини, познайомився він з нею у місті Києві, одружилися.